Всім привіт! Я вас вітаю у нас на каналі в такій новій обстановці. І ми проводимо таке чаювання, кавування, вечірні бесіди про астрологію. Також це відео для тих, хто любить астрологію, хто займається астрологією, або для тих, хто просто хоче послухати гороскоп свій на наступний місяць, тому що ми все плануємо ним трошки заздалегідь, щоб розуміти, що нас чекає в наступному місяці, щоб знати, як себе вести, де підстелити нам соломинку, а де нам можна буде щось нове вводити в наше життя. Але давайте тако, у нас листопад місяць такий буде неоднозначний. Звичайно, для овнів це буде такий період глибокого переосмислення, таких внутрішніх змін, очищення, і акцент у вас буде проходити по восьмому сектору гороскопа. І це восьмий сектор у нас більше іде як дім трансформації, фінансів, інтимності, якоїсь такої внутрішньої сили та психологічного відновлення. І ви нібито стаєте дуже такими енергійними, коли, знаєте, старе якесь повинно уже віджити, відійти і звільнити місце для щось нового. Тим більше, що Марс, ваш управитель, увесь місяць буде дуже активний і переходить в знак Стрільця. Формує такий трин з Нептуном і Сатурном, але там ще й буде опозиція з Ураном. Ну, це буде означати те, що в листопаді ми будемо відчувати і більше енергії, і натхнення для того, щоб діяти, але і потребу в тому, щоб переглянути свої такі мотиви. Місяць також дає шанс нам відновитися, тому що більше буде він на затримці, зняти якісь такі внутрішні блоки і вийти на новий рівень. У нас буде Меркурій ретроградний в цьому місяці. Він буде у нас ретроградний в Стрільці з 9 листопада по 29 листопада. І він у вас буде в 9 секторі гороскопу. І питання навчання, духовності, можуть бути у когось якісь судові питання або партнери якісь, якщо у вас є закордонні, то вони будуть зараз ставати на паузу і переглядатися, або ви будете вертатися до своїх старих проєктів, можливо, хтось буде вертатися до навчання, і це буде якби більшою такою актуальною темою в цьому місяці. І ми подивимося зараз по порядку, що нас взагалі чекає. 3 числа у нас Венера буде робити квадрат з Юпітером, що буде проходити по вашому 7 і 4 секторі гороскопа. І між партнерством і домашніми питаннями можуть виникати зараз якісь конфлікти і якісь проблеми. Можливо, доведеться знайти вам баланс між вашим домом і вашими партнерами, якщо ви займаєтеся власним бізнесом.
Будьте дуже обережні, тому що саме для сімейних овнів це, знаєте, такий період, коли партнер буде просто вимагати більше до себе уваги. Але не приймайте імпульсивних рішень, які будуть стосуватися, наприклад, таких питань, як ремонтів чи якихось фінансових вкладень. 4 числа у нас буде Марс переходити в знак Стрільця. Він також зробить опозицію з Ураном. І це буде у вас затрогувати 9 і 3 сектор гороскопу. Звичайно, коли у нас затрогується третій сектор гороскопу, і це у нас іде опозиція, то можуть бути якісь непередбачувані поїздки. Дуже добре потрібно перевіряти наші документи, тому що третій сектор відповідає в основному за те, що ми говоримо, за наших братів і сестер. Тобто от такі можуть виникати якісь поїздки непередбачувані до наших, наприклад, братів і сестер. Також можуть бути непередбачувані поїздки з ціллю навчання, можливо, з ціллю якихось закордонних проєктів, контактів. Оце все буде актуально у вас 4 числа. Тому ви можете навіть якби почути, тому що Марс переходить у нас в знак Стрільця, і він нас буде спонукати до таких активних дій. Це буде сильний такий енергетичний період, і внутрішньо у вас буде просинатися таке бажання просто діяти і подорожувати, розширювати свій кругозір, але тут має ще бути опозиція з Ураном, тому все-таки цей аспект застерігає, щоб зараз уникати якихось таких поспішних рішень. Все зважуйте. Далі у нас 7 числа буде Венера переходити в знак Скорпіона, що буде затрогувати ваш восьмий сектор гороскопа. І Венера буде в нас ще робити і квадрат до Плутона. Це такий напружений також у нас аспект. Це у вас буде напружений 8 і 11 сектор гороскопа. І це може бути таке, що восьмий сектор гороскопу – це взагалі більше про фінанси. Ну і Венера у нас не тільки за кохання відповідає, а й за фінанси. Тому у вас зростає якась така більша чутливість до фінансів, можливі тут і несподівані витрати, або може бути у декого, що буде зміна джерела доходів ваших. Тобто можуть бути якісь нові для вас відкриватися неочікувані прибутки, і або, знаєте, тут такий період, щоб подумати, де ви можете ще взяти гроші з інших джерел, не з тих, які ви зараз маєте, Тому що все-таки квадрат – це більш така напружена ситуація, тому вкладатися у нас тут в цей період, ну, кошти кудись вкладати не потрібно, дуже великий ризик є. Тим більше, що Уран ретроградний в Тільці, і він у вас знаходиться в другому секторі гороскопа. Це також говорить про фінанси. Тут може бути як і великий прорив, так і може бути велика невдача. Тому з грошима треба бути в цьому місяці дуже обережними. Далі у нас 9 числа буде робитися Меркурій ретроградний. Він буде до 29 листопада ретроградним, тому вже стає у нас трошки тут на паузу. Нічого нового ми не починаємо. Можуть бути задержки з поїздками, так як у вас це 9-й сектор гороскопа, то це закордонні поїздки. І також по навчанню. Можливо, комусь треба буде передивлюватись ваші якісь питання, зв'язані з вашим навчанням або пов'язані з навчанням ваших дітей. 11 числа Юпітер ретроградний у нас переходить в знак Рака, і це буде четвертий сектор гороскопу. Прийдеться вернутися до деяких тем вашого дому, вашої сім'ї. Можуть виникати тут якісь саме питання, пов'язані з вашою сім'єю. Але це не щось нове, а треба буде або дооформити якісь документи, або поїхати до своїх, наприклад, батьків, вернутися, щось там їм допомогти. Ну, такі домашні питання у вас можуть виникати. Далі у нас 13 числа ще і Меркурій буде з'єднуватися з Марсом, і також це буде відбуватися в вашому дев'ятому секторі гороскопу. Тому тут потрібно добре планувати свої поїздки, перевіряти документи, тому що у нас Марс дає багато енергії, що буде хотітися нам тако спонтанно вже в одній минуті кудись їхати, але дуже добре дивіться, щоб не забутися свого паспорта, наприклад, чи якогось документа, і потім не вертатися за ним. І також повинні ви розуміти, що в цей час можуть бути і збої з, наприклад, з транспортом, да? Можуть запізнюватися потяги, можуть запізнюватися літаки, тому в цей період треба бути таким обережним і завчасно планувати свій час. Далі у нас буде 17 листопада Сонце в трині до Юпітера і в трині до Сатурна. Це такий гарний у нас період, це такий один із найкращих днів в цьому місяці, тому що ви можете отримати підтримку від вашої сім'ї. Тут ви можете вирішити і якісь свої фінансові питання, якщо ви чекали, наприклад, якихось документів чи якихось виплат, і, можливо, потрібно було доносити якісь от документи, то в цей період якраз може і у вас це питання вирішитися. Далі у нас 19 числа буде Меркурій робити опозицію до Урану. І це буде проходити у вас по восьмому і другому секторі гороскопа. Звичайно, тут можуть бути якісь неочікувані новини. І знаєте, це такий от період, от такий день, коли ви можете якби побачити для себе правду по ваших фінансових якихось питаннях, ваших чи вашого партнера. Тут підсилюється дуже сильно наша інтуїція, тому що у нас ще є і там Сонце перед тим давало трин до Нептуна, а Нептун у нас саме відповідає за нашу інтуїцію. Тому довіртеся просто в цей період своїй інтуїції. Також уникайте в цей період конфліктів через гроші. І далі у нас буде 22 числа Сонце перейде в знак Стрільця, це буде ваш дев'ятий сектор гороскопа. Меркурій буде робити трин з Сатурном і трин з Юпітером. Це також чудовий такий буде період для того, щоб вирішувати якісь наші домашні питання. Звичайно, для покупки квартири це не буде досить гарний період, тому що у нас ще Меркурій буде ретроградний, а от вже після 29 числа, якщо ви шукаєте собі житло, то можете вже сміло приступати там для оренди чи для покупки, це буде вже вдалий період. Також ми дивимося далі, що у нас буде 25 числа. У нас Меркурій з'єднається з нашою Венерою в восьмому секторі гороскопа. І Венера буде робити трин до Юпітера 26 числа. Це вдома вже буде така більш емоційна стабільність, хороші відносини з вашим партнером. Також це гарний час для фінансових домовленостей. І можете в цей період, Венера у нас все-таки за красоту відповідає, то можливо щось і купляти для дому. Дуже гарно в цей період, так як у нас все-таки ще Меркурій ретроградний, то купляти якісь старі речі, антикваріати, це буде досить таки вдало. Далі у нас буде 28 листопада, уже Сатурн у нас стане директний, він розвертається, він в знаці Риб. Це ваш 12-й сектор гороскопу.
Це сектор відпочинку, і тому якби от вже йдемо ми на завершення, тому що у нас і Меркурій буде вже якраз розвертатися в Скорпіоні 29 числа в вашому восьмому секторі гороскопа. І тому у нас оці два такі дня буде, якби, знаєте, повертатися якийсь контроль до вас, тому що Сатурн у нас любить, щоб все було у нас так по полочках, все розкладено, щоб було все стабільно, він любить порядок, і тому у вас будуть відбуватися такі, знаєте, якби повернення контролю над всіма вашими справами, в яких не було якоїсь ясності. І також буде повертатися якийсь такий внутрішній ритм життя. Ви будете бачити, що ви вже маєте робити, як ви маєте робити. І ви відчуєте, знаєте, якби якесь таке вже полегшення. Далі у нас ще 29 і 30 числа там уже буде Венера робити опозицію до Урану, і це буде ваш восьмий і другий сектор гороскопу. І Венера буде робити трин до Нептуна і буде переходити в знак Стрільця. Коли Венера перейде в знак Стрільця, це буде ваш дев'ятий сектор гороскопу, тому ось тут уже можете ви сміло вирушати в подорож. Меркурій у нас уже розвернувся, і тим більше у вас тут можуть бути і якісь непередбачувані поїздки. Тому місяць у нас буде закінчуватися досить таким енергетичним підйомом. Ви будете готові вже до того, щоб щось діяти, так? Щось діяти, подорожувати, вчитися, відкривати якісь нові можливості для себе. В коханні у вас буде така щирість, глибина, більш така, таке у вас виникатиме бажання просто такої більше, знаєте, якби духовної єдності. Але будьте ще обережні через Уран. Уран може принести вам якісь несподівані зміни, але ці зміни відносяться тільки до фінансової сфери. Можливо, виникнути якісь фінансові зміни у вашого партнера, і вам прийдеться його підтримувати. І це, ну, по Урану це завжди якась така несподіванка. Тому от в кінці місяця на рахунок грошей, та й в принципі цілий місяць, от з грошима будьте дуже обережні, бо можуть бути в цьому місяці якісь сюрпризи. Все-таки цей місяць краще присвятити тому, щоб щось глибоко переосмислити, знайти якісь додаткові доходи, де взяти їх доходи, де взяти ці доходи, так, подумати, де ви ще можете заробити гроші, але не активних таких дій. Активні дії у нас вже будуть пізніше, тому що зараз цей місяць такий, якби відкинути від себе все старе, переосмислити і для того, щоб підготувати собі таку почву, щоб іти далі. Такий буде місяць у нас листопад. Бажано все-таки його, якби знаєте, там Марс буде давати багато енергії, він вас буде спонукати до активних дій, але краще в цей місяць все-таки, ну, не активнічати. Лучше цей місяць якби більше так розмірено так прожити і не робити таких активних якихось дій. Тому гарного вам місяця, підписуйтеся на наш канал, до зустрічі!